Зараз ми відполіруємо фару автомобіля Рено Кенго. З лівої сторони у нас буде набор черепашка, а з правої сторони паста Саніно. Між ними буде ізоляційна стрічка білого кольору. Два слова про фару. Це фара фірми Депо. Бачите цей напис. Фарі десять років, але нормально вона працювала, не тускніла приблизно п'ять років. Потім різко почала робитись матовою, тускніти, і мені доводиться два рази на рік її полірувати. І як ми можемо бачити, є тут вже досить багато внутрішніх тріщинок, сколів, прямо в товщині цього органічного скла. Давайте подивимося, що у нас з водійської сторони. З водійської сторони у нас фара оригінальна, яка йшла з автомобілем. Цій фарі вже двадцять років. За двадцять років вона не почала тускніти. На ній є сколи. Фара зі слідами камінчиків, сліди абразивних дій, але фара не потускніла за ці всі роки. Можете самі побачити. Вона пошкрябана, але вона не втратила свою прозорість. І хоч кажуть, що автомобілі комплектуються оригінальними фарами Депо. Не знаю, можливо це так, можливо на конвейер вони щось і поставляють. Але ми бачимо тут ця фара оригінальна, написано на ній всередині Рено. І ця фара, яка постійно тускніє, фірми Депо. Ось дивіться уважно. І так, на лавочці у нас знаходиться зліва, у нас знаходиться професійний набір для полірування фар. Він досить дорогий. Маємо наждачну бумагу чотири вида, від самого товстого до самого мілкого. Рідину для обробки фар під час, я так зрозумів, після полірування. І полірувальну пасту. Це у нас буде з лівої сторони, з правої сторони паста Саніно.
Нова Саніна з відбілюючим ефектом знімає наліт та дарує твоїм зубам сяючу білизну та яблучну свіжість.
Дешева, яка продається в кожному супермаркеті. І так, починаємо бій. Спочатку змочуємо половину фари і починаємо використовувати наждачну бумажку. Вона матує, І заполіровує великі подряпини. Час від часу ми змочуємо рідиною і продовжуємо процес. Бачу, як зникають сліди фарби з балончика. Випадково на фару тут попала була. Тепер, мабуть, іншою стороною. Досить швидко полірує, вже видно якийсь ефект. Це залишаємо. І тут у нас продовження. Тут на кожній стороні написано абразив, що тут залишився. О. І продовжимо натирати іншою стороною. Так. Оця темніша, мабуть, буде сама крайня. Тепер фінішною стороною. І беремо далі полірувальну пасту. Як ми вже бачимо, ліва половинка досить гарна. І що ми бачимо? Досить гарно відполірована. Видно, що вона стала набагато прозоріша, ніж неполірована частина. Ну і це ще не досить гарний результат. Я приділив всього декілька хвилин. А зараз спробуємо знамениту пасту Саніно. Зараз хвилинку зачекаємо, поки вона висохне, і порівняємо результат. Фара підсохла, і якщо уважно придивитися, скажу чесно, різниці в принципі не помітно. А тепер розв'язка. Можливо, вам здалося, що черепашка не така вже й ефективна і немає тут за що платити гроші. Але як би ми не хотіли вірити в пасту Саніно, правда вона на поверхні. Насправді, паста Саніно та будь-які зубні пасти ефективні, але в одному випадку, коли фара не дуже затерта, коли вона трішки тільки помутніла. Якщо вона вже жовта і має подряпини, то вам допоможе тільки черепашка. В неї є тут декілька видів наждачної бумаги на такій м'якій основі. Бумага стійка до води, і тільки нею можна буде зняти досить товстий шар пластику, щоб фари стали знову яскраві. Ну, а тут це рідина для змочування, я так розумію, ну, це, можливо, просто якийсь водний розчин миючого чогось. Це той же аналог зубної пасти. Це полірувальна паста білого кольору, можливо, мабуть, щось схоже з зубною. Вона використовується в самому кінці, після наждачки.
І після неї вже фара повністю стає прозора. Нема у вас грошей, користуйтеся зубною пастою, але вона вам допоможе тільки у випадку, коли фари тільки чуть-чуть потускніли. Якщо вони у вас вже жовті, мають подряпини, тоді всі питання до черепашки. Е, можна самому щось придумати, взяти якусь там градацію наждачної бумаги, затирати все. Але є один момент, ви можете перепутати зернистість наждачної бумаги, перепутати послідовність, взяти занадто крупну, і ви можете спортити фари. А тут все розписано. Ось це, тут уже видно, це номер два, тут номер один, це значить першою стороною треться, це другою. Потім тут є десь номер три і номер чотири, і потім вже полірувальна паста змочується це вже водичкою цією. І ви вже точно не помилитесь, точно ваші фари будуть прозорі. Е, скажу вам, вистачає цієї поліровки на рік. На більше ні, більше не хоче, сонце дає своє і фара тускніє. Ну і ще ж момент фірми. Тобто, не дивлячись то, що кажуть, що депо поставляється на конвейер, принаймні то депо, яке продається в роздрібній торгівлі, воно не дуже якісне. Як бачите, оригінальна фара вже двадцять років стоїть на цьому автомобілі і нічого їй нема. А от фара фірми Депо за десять років втратила, верніше через п'ять років експлуатації втратила свої властивості і вже мені доводиться її полірувати. Ось оригінальна фара, ось фара фірми Депо. Бачимо ще полосочку, зараз я її дополірую. Все, дякую за увагу. Я думаю, вам згодилася ця інформація.